Дивіться, як красиво виглядає нігела, сухоцвіт Нігела. Ось ці коробочки, коли перецвіте квіточка, використовують у флористиці. А ось в такому вигляді треба вже зрізати льон. Він вже перецвів у мене. І пора його зрізати. Ось які гарні коробочки. Будемо зрізати і відправляти на сушку. Ось в такому вигляді зрізаю льон.